Владиславе, пане Владиславе, щодо безпосередньо дій російських загарбників, намагання їх просуватись, як вони використовують погодні умови, чи досі туман тримається на Донеччині, і чи є якісь, ймовірно, деталі щодо того, в яку, в який час доби вони намагаються здійснювати якісь свої наступальні операції?
Або на нуль.
Можливо, вночі, тому що так їм зручніше, темніше і, відповідно, менше можна щось побачити за допомогою нашої розвідки, цих очей з повітря, дронів.
Ну, я б радив їм наступати вночі. Нехай, нехай краще вночі наступають, нам це буде приємно, нам це буде цікаво. От, ну, а звісно, погодою користуються, це святе правило будь-якого військового, що під погодні умови ти маєш виконувати перекиди, логістичні якісь дії і все інше. Зараз туману немає, зараз у нас морозець, тому, власне, дії ворога трошечки притихли. Проте він продовжує наносити дальні удари, як безпілотними літальними засобами, так і, власне, авіацією і артилерією. От, тобто зараз, зараз вони більше б'ють по тилам, хоча передні позиції також не, не залишають без уваги. Прямих наступальних дій останні пару днів не спостерігав.
Владиславе, я ще уточнюю про слова Сирського, от про ці п'ятдесят відсотків або половину Покровська контролюють росіяни приблизно, він каже в інтерв'ю, і це дійсно вчора така одна з ключових заяв була від нашого главкома. Хочеться зрозуміти, якщо половина, то де проходить лінія розмежування? Як би ви описали, чи вона відсутня? Як от ви, скажімо так, грубо кажучи, вирахувати цей відсоток контролю і, можливо, є якась межа чи географічна, по якій проходить ця лінія контролю?
Ну, <laughs> ця інформація не зовсім на загал.
Не, вибачте, Владиславе, не, не почули вас, перервався зв'язок. А, так, зависає в нас трошечки. Владиславе, дуже перепрошуємо, пере... зависає інтернет-з'єднання, тому не почули. Зараз спробуємо відновити зв'язок. Поки давайте покажемо карту Deep State, напевно, що да, і покажемо, як вона відображає, скажімо так, контроль над Покровськом. Це теж, в принципі, важливо. Ми бачимо, що значна частина в сірій зоні і, відповідно, відповідно, є те, що визнає Deep State там під контролем росіян, а є частина, яка якби є сірою зоною, і за нею вже йде зона нашого контролю. І от, ну, якби якось там все це розподілено. Ну, ще є сіра зона, в якій взагалі важко, напевно, провести цю чітку лінію розмежування. Ну от, можливо, Владислав зараз долучиться, доповнить цю ситуацію.
Ну, а
Владислава, чуєте? Ні? Бо бачимо ваше фото, але по відео немає картинки поки.
Е, так.
Так, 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 чую. На жаль, на жаль, зараз зв'язок трошечки нестабільний.
Чуємо вас, чуємо вас.
От через снігопади і через погоду.
Продовжуйте. Так. Ми вас чуємо, будь ласка, про Покровськ, можливо, доповнити.
Да, добре. Так от,
Так.
доповнити хотів тільки те, що е, насправді оце все розмежування, воно б я б не виносив на загал, і навіть е, то, що робить Deep State, це не зовсім є коректно, тому що е, це оперативна інформація, от, е, і вона має бути е, в таємниці, плюс постійно виконуються якісь дії. Е, по п'ять разів на день, звісно, оновлювати карту не, не є доцільним.
Ага, все зрозуміло. Тут тоді перепрошуємо за таке питання. Ну, главком сказав половина, значить, так і будемо рахувати.
Пане
Главком сказав половина, значить, що тут додати?
Да. Да.
Пане Владиславе, щодо присутності цивільних у місті, чи є якась інформація, скільки їх ще знаходиться у Покровську, а на яких територіях люди ці перебувають? І, як ми розуміємо, здебільшого, звичайно, це приховування десь в підвальних приміщеннях, без жодних комунікацій, тепла, опалення, електроенергії, звичайно, там теж немає. Коли росіяни просуваються нашим Покровськом, станом на зараз от п'ятдесят відсотків, за словами головкома, таки під контролем російських окупантів. Чи вивозять вони цивільних, відповідно, з тих районів міста, які контролюють?
Так, звісно, це стандартна практика. На жаль, конкретної цифри я назвати не можу, чи на щастя. От, але цивільні є, цивільні є як і в нашій зоні відповідальності, так і в зоні відповідальності ворога, в зоні контроля. Ворог вивозить, власне, тих, хто вирішив дочекатися Росію. І також з нашого боку постійно відбуваються якісь, от недавно була історія, як з Білицького виходив чоловік, п'ятнадцять кілометрів ішов пішки. Чому, навіщо залишатися так довго? Ну, це питання занадто, занадто філософське, тому що наші люди вважають, ну, ті, що наші, вони вважають, що потрібно стояти до кінця на своїй землі, хоча не завжди це відповідає логіці.